Вітаю! Сьогодні ми візьмемося за досить складну, але, повірте, дуже важливу тему. Розберемо її так, щоб все стало просто і зрозуміло. Мова піде про здоров'я сечовидільної системи. А чому це так важливо? Та тому, що вона наче дзеркало, яке відображає загальний стан нашого організму. Цей огляд – це, по суті, таки собі набір інструментів для тих, хто піклується про своїх близьких. Ми навчимося бути уважнішими, розшифровувати сигнали, які подає нам тіло, і, що найголовніше, знати, як надати першу допомогу. Ну що ж, давайте починати. І почнемо, звісно ж, з основ. А що таке взагалі норма? От на що треба дивитися, за якими показниками стежити, щоб не пропустити той момент, коли щось пішло не так? Отже, є певні цифри, на які можна орієнтуватися. За добу, наприклад, у здорової дорослої людини виділяється приблизно півтора літра сечі. Це називається добовий діурез. Якщо перевести це на простішу мову, то виходить десь чотири-шість походів до туалету. А за один раз виділяється об'єм, ну, приблизно як склянка води. Все доволі просто, правда ж? А є ще один цікавий момент – це добовий ритм. Уявіть собі, у молодшому віці десь дві третини сечі організм виробляє вдень і лише третину вночі. Але з віком, скажімо, після шістдесяти, це співвідношення часто змінюється і може стати один до одного. І це не просто дрібниця. Така зміна може сигналізувати про різні речі – від аденоми простати до якихось серцево-судинних проблем. Тепер про колір. Це, мабуть, найпростіший і найперший візуальний індикатор. Він може багато розповісти. Скажімо, світлий солом'яно-жовтий колір – це добре, значить рідини достатньо. А от темно-коричневий – це вже дзвіночок про зневоднення. Але бувають і більш тривожні відтінки. Колір м'ясних помиїв, наприклад, може вказувати на кров. А якщо він схожий на пиво, це може бути ознакою жовтяниці. Будь-який незвичний відтінок – це привід бути уважнішим. Гаразд, з візуальними ознаками розібралися. Тепер давайте спробуємо розшифрувати інші сигнали, що можуть означати різні симптоми. Це допоможе скласти повнішу картину того, що відбувається всередині. Дуже важливо зрозуміти, де саме болить. Це як карта, яка вказує на джерело проблеми. От якщо біль у попереку і він ніби віддає в пах або стегно, наймовірніше це нирки або сечоводи. Якщо ж болить внизу живота, за лобком, це скоріше за все сечовий міхур. А такий гострий, ріжучий біль, особливо під час самого процесу, це вже класичний сигнал запалення сечівника. Що можна зробити одразу, щоб хоч трохи полегшити стан? Ну, по-перше, забезпечити повний спокій. І по-друге, можна прикласти помірне тепло до попереку. Це може допомогти зняти спазм. Але, і це дуже важливо, це лише тимчасові заходи. Про будь-який біль треба негайно повідомляти лікаря.
Але біль – це ще не все. Є й інші, не менш тривожні сигнали. Зверніть увагу на гострі набряки, особливо якщо вони починаються з обличчя, або сильні головні болі та ще й на фоні високого тиску. Ну і, звісно, будь-які помітні зміни в самій сечі – згустки крові, гній – усе це червоні прапорці, які кричать про те, що потрібна термінова консультація лікаря.
Так, від спостережень переходимо до конкретних дій. Що робити, якщо виникла така ситуація, людина відчуває, що хоче в туалет, але не може? Це називається гостра затримка сечі, і тут потрібна швидка і, головне, правильна реакція.
Отже, гостра затримка сечі або ішулія – це коли сечовий міхур переповнений, а спорожнити його не виходить протягом шести, а то й дванадцяти годин. Причини можуть бути різні – стрес після операції, якісь неврологічні проблеми або ж фізична перешкода, наприклад, камінь. Головне відчуття – це розпирання внизу живота і неможливість сходити в туалет.
Існує кілька простих рефлекторних методів, які можна спробувати, щоб допомогти. По-перше, приватність. По-друге, правильна поза. По-третє, тепло, теплий компрес на низ живота. Четверте – звук. Так-так, просто увімкніть кран з водою. П'яте – сама вода. І шосте – якщо є підозра на камінь, може допомогти гаряча ванна. Але якщо нічого з цього не спрацювало, треба негайно звертатися по медичну допомогу. Можливо, знадобиться катетеризація. Наступна надзвичайна ситуація – це ниркова колька. Хто хоч раз її відчував, не забуде ніколи. Це раптовий, дуже сильний, просто нестерпний біль, який найчастіше виникає, коли камінь починає рухатися по сечоводу.
І тут правило номер один, висічено золотими літерами. Спочатку лікар. Ніякої самодіяльності. Одразу ж викликати швидку. Це стан, який потребує негайного медичного втручання.
Але поки лікар їде, сидіти склавши руки теж не варто. Можна і треба допомогти. Перше – забезпечити максимальний спокій. Друге – знову ж таки, тепло, гарячий компрес або ванна. І третє – дуже важливе для лікаря – спостерігати за сечею. Чи виділяється вона взагалі, скільки її, якого вона кольору. Ця інформація буде надзвичайно цінною. Але, увага, є дуже важливий нюанс щодо тепла. Гарячі ванни категорично протипоказані людям похилого віку, а також тим, у кого є проблеми з серцем чи судинами. Це може бути небезпечно. В таких випадках максимум теплий компрес і, звичайно ж, чекати на вказівки лікаря.
І остання тема на сьогодні. Дуже делікатна, але вкрай важлива. Це догляд при нетриманні сечі. Тут потрібні не тільки знання, а й величезна тактовність та терпіння.
Тут є кілька ключових моментів. Найголовніше – це здоров'я шкіри. Її треба підтримувати в чистоті та сухості. Друге – сухість постелі. На допомогу приходять водонепроникні простирадла і підгузки. Третє – боротьба з запахом і, звісно, використання спеціальних засобів, як от сечоприймачі. Усе це про комфорт і, що найважливіше, про збереження гідності людини.
І все це, по суті, зводиться до однієї простої, але глибокої думки. Компетентне спостереження та співчутливий догляд є основою ефективної допомоги. Бути уважним, спостерігати і по-справжньому піклуватися – це і є найпотужніший інструмент.
І наостанок просто подумайте, яку одну звичку зі спостереження, про які ми сьогодні говорили, можна було б запровадити у своє життя. Навіть одна маленька зміна може перетворити знання на реальну допомогу. Це робить догляд більш свідомим, а отже, більш ефективним. І для того, хто доглядає, і для того, про кого піклуються.